Значить, в коментарях там піднімали питання стосовно дотацій на корів, на утримання корів, державна допомога. Значить, на даний момент офіційна інформація лише одна, що в двадцять четвертому році буде поновлено державну підтримку на утримання корів. Значить, я впевнений, що вона розпочнеться не раніше ветеринарного огляду худоби, тобто сезонного, весняного. Оце ходять ветеринари, беруть аналізи крові з корів, прививають їх і так далі. І поки ці процедури в Україні не буде завершено, це весняна така, я думаю, до першого травня це все триватиме. І я так думаю, що з першого травня, ну, ця програма активується не раніше, ніж першого травня. Значить, хто хоче отримати, має бажання, державну дотацію, допомогу на утримання корів від Мінагрополітики, то можуть подавати заявки вже після активації цієї програми. Поки що вона не активована. Як я вже й сказав, поки не пройде огляд худоби, а на, на аналіз не відберуть ветеринари кров кожної корови, не поки ветеринар ваш територіальний, де ви проживаєте, місцевий, не привиє, прививки не зробить вашій корові і тому подобне. Поки ці всі процедури не буде завершено, програма ця не буде активована, на мою думку. Ну, я впевнений, що так воно і є. Принаймні, прошлий раз було точнісінько так. Значить, я так думаю, з першого травня, не раніше, а, а то й може пізніше, активується ця програма. Значить, як отримати кошти і хто може їх отримати? Значить, згідно умов цієї програми, там навіть фізичні особи, якщо ви тримаєте від трьох корів, ви вже можете отримувати на кожну корову Дотацію. Значить, в прошлий раз вона була п'ять тисяч триста гривень на одну корову. Цього разу вона затверджена на сім тисяч за кожну, на кожну корову. Тобто, якщо ви тримаєте три корови, сім тисяч помножити на три, це буде двадцять одна тисяча. Значить, як подається заявка і хто її може подати? Ваші корови, ваша худоба мусить бути зареєстрована в Державному аграрному реєстрі. Тобто в системі ДАР. Значить, хто не знає або не цей, пишемо в Google, в поисковик ДАР, заходимо на сайт державний, Державного аграрного реєстру, реєструєтесь там, значить, заходите у власний кабінет там після реєстрації. І якщо ваші коровки зареєстровані, мають паспорта, вони у вас там автоматично в вашому кабінеті в меню там шукаєте тварини і висвічуються ваші коровки. І ви як власник цих коров. І там же в цьому влас-, в особистому кабінеті, е, значить, є в меню там доступні програми підтримки. Клікаєте, відкриваються вам, якщо вже активована програма, вона там висвітиться на утримання корів і подаєте заявку. Клікаєте «Подати заявку», заповнюєте анкету, і після чого <clears throat> кошти протягом там від місяця до чотирьох чи до трьох отримуєте кошти на свій рахунок в банку. Значить, все дуже просто. В общем, для цього, звісно ж, ви маєте мати рахунок в банку і електронний підпис. Це у власному кабінеті, там, якщо ви, допустимо, ну, на прикладі от Приватбанк. В Приватбанка є приложення там Приват двадцять чотири. Значить, заходимо в Приват двадцять чотири в ка-, в особистий кабінет, і там є создать чи створити електронний підпис. В общем, це все в Ютубі, там в інтернеті знайдете, як робиться електронний підпис. Вам електронний ключик, підпис цей, він сформується іменно в особистому кабінеті в Приват двадцять чотири. Це якщо в Приват двадцять чотири. Якщо ви інший банк, там Монобанк або ще якийсь Ощадбанк, то там, ну, я думаю, процеду-, якби процедура та сама.
Значить, для чого треба електронний підпис? Він потрібен буде підписувати ту саму заявку, яку ви будете подавати на дотації через особистий кабінет в системі ДАР, через, на сайті ДАР. Значить, в Державному аграрному реєстрі, так буде вірно. Там треба буде підписувати саме іменно от електронним підписом. Оці ж анкети, заявки на утримання, на отримання цих дотацій. Тому якось так. Все воно кажеться, що сложно, ну сложно там нічого нема, не треба нікуди їздити, все робиться вдома, сидячи за смартфоном, або за планшетом, або за комп'ютером, ноутбуком, хто, хто чим користується. Значить, заявка подається онлайн, нікуди їздити не треба, нічого, нікуди бігати, пороги оббивати якимось інстанціям не треба, все робиться вдома, в комфортних умовах, як то кажуть. І також кошти поступають на ваш рахунок, вам приходить сповіщення, що кошти поступили, ви щасливі. Купуйте сіно, заготавлюйте корма для худоби. Значить, держава дбає про те, щоб у вас производительність сільськогосподарської продукції була стабільною, а то і навіть більшою производ... Тобто підвищувати вашу производительність держава зацікавлена в цьому. Саме для того і создана ця державна підтримка. Це посилення продуктової безпеки України. Тому якось так. Значить, як я вже і сказав, думаю, що ця підтримка буде активована не раніше першого травня цього року. Тому до першого травня у вас є час, у кого не роз-, не зареєстровані корови, пореєструвати їх, по-, получити паспорта на них. Після чого ви зможете зареєструватися в ДАР і подавати заявку на підтримку. Е, Значить, державна підтримка надається безповоротно. Тобто це дотація, не кредит якийсь або ще щось. Це в нас безповоротно все надається. Так. Квіта, що ти тут курточки достаєш, жуєш чи що? Хлопці тут понаскладали.
Все, займайся. Ось твоє сіно, ось. Не сунь голову. Манюня така. Ну, ну, ну. Квіта. Ух і квіта. Жиром заплела. Квіта. В общем, ми вже раз отримували таку допомогу. Дуже задоволені, вона нам дуже допомогла. Правда, прошлий раз, коли я подав заявку, через время я вже розувірився такий, навіть вже не сподівався щось там отримати. Ну, забув, в общем, за те навіть, що я подавав заявку якусь там туди-сюди, якось воно. Бо вже місяць, другий йде, вже, ну, якби втратив надію, як то кажуть. Коли одного разу приходить сповіщення на Приват двадцять чотири в телефон, мол, кошти поступили, дивлюсь, сума така, не відразу навіть збагнув, що то за гроші, звідки вони взялися, і що це за сума, і <laughs> як вона з'явилась, хто її перечислив на карту. Поки розібрався, отож тоді вже зрозумів, що це поступила дотація державна на державна підтримка на утримання корів. Тому після подачі заявки там кошти поступають протягом декількох місяців. Так що ви не розстраюйтесь після подачі заявки, доведеться ще трошки почекати. Квіта, що ти робиш? Квіта, що ти там гуляєш чи що? <laughs> Ну, в принципі, все, що сам знав, те вам розказав стосовно державних підтримок. Деякі люди, знаю, навіть не реєструють коров, не зв'язуються з державою, з їхніми, з державною підтримкою і тому подібне, якось не вірять, от, ну, або бояться. Ну, я рахую, це неправильно, неправильна точка. Так, Квіта, що таке там? Що з тобою таке, а? Що з тобою таке, а? Ти що? Розбуянилась? Квітуля. М? В общем, Ще раз повторюю, якщо у вас від трьох коров, реєструєте їх і отримуєте без проблем державну підтримку. Я думаю, сім тисяч на корову – це досить відчутна підтримка. Принаймні, хоча б сіно заготовить вона допоможе. Корів стає дедалі менше в Україні, люди здають, перестають утримувати худобу, тому що дуже тяжко, дуже дорого. А ще ось у нас на носі таке, як подорожання топлива, нафта, солярка, бензин, все це подорожчає. Так, Квіта, а ну, успокойся. Спокійно. Що з тобою таке? М? Розгулялась. Ти тут сарай розвалиш, як будеш так пригати. Значить, після подорожчання солярки, бензина, топлива, то есть, звісно ж, потягне за собою подорожчання і продуктів, і заготівля кормів для худоби також здорожчає. Це не, не, на поль, не на користь, як то кажуть, нам, селянам, тому що заготовка сіна здорожчає, все здорожчає, зерно здорожчає. Тобто, ну, утримувати буде ще тяжче. Тому саме оця підтримка від держави, вона багатьох може все ж таки врятувати ситуацію, і ви продовжуватиме утримувати корів. Дозволить вам продовжити утримання корів, а не здавати їх там на м'ясо і тому подібне. Так що я рекомендую декому краще скористатися державною підтримкою, ніж поздавати худобу на м'ясо. Це може здати ви ніколи не пізно, а от потім возобновити це все, восстановити поголов'я там і так далі, це вже буде тяжко. Тому не спішіть здавати, користуйтесь державною підтримкою, і все у вас буде добре. Я так думаю. Ну, принаймні ми всі на це сподіваємось. Тому усім успіху, бажаю терпіння, трудимось на благо батьківщини і на благо своїх родин, дітей. Лана, манюньками. В общем, якось так.